Вітаю всіх, кого цікавить використання байпасного діода в сонячних панелях. Про ці байпасні діоди весь інтернет є інформація, я не буду поясняти, що це таке, навіщо вони потрібні. Тут із малюнка видно, але ніхто ніде я не знайшов, щоб казали про результати використання цього байпасного або обводного діоду. Тому на своїх панелях я вирішив все перевірити, щоб підвищити ефективність їх роботи. Бо вони в мене не дуже високо стоять і під кінець дня попадають в тінь. Як ви бачите, назначення цього байпасного діода таке, що коли одна із сонячних панелей попадає в тінь або виходить зі строю, він обводить ток через неї, а так як вони з'єднані послідовно, то вона не буде дуже оказувати своє негативне дійство на роботу оцих панелей. Тобто не закриє проход току для нашої енергії. У мене стоїть 5 545 джам панелі, і я на одній вирішив це експериментально перевірити. Для цього, що я зробив? Я не буду робити документального фільму, не будемо гаяти часу на це, а зразу розповім, як це робилось, це буде скоріше і понятніше. А то, як я лазив по цим панелям і все це чіпляв, це не дуже цікаво. Значить, що потрібно було робити? Треба було розділити на два входи-виходи, виходи і вход панелі, щоб можна було підключити якось цей байпасний діод. Так, не видно, а отак видно. От так от видно. От так от видно хорошо. І так, я придбав два отаких розгалужувача, дивіться, стандартними роз'ємами для сонячних панелей. Один і другий. Підключив їх на вход і вихід Своєї експериментальної панелі. Потім зробив байпасний діод. Для цього я використав здвоєний діод Шоттки МБР 30 на 100, розпаяв його, получив діод 30 ампер і 100 вольт зворотна напруга. Ну, а щоб він не болтався розпаяний, помістив його в таку коробочку і вивів ці стандартні роз'єми під сонячні батареї. Ось така конструкція получилась. Видно. Таким чином, до проведення експерименту я був готовий. Тоді ставлю уже роз'єми в мене підключені, нема таки діода. І дивлюсь, що дають мої 5 панелей, з'єднаних послідовно. Сонце світить, ну, може, не на максимум, а ну, світить гарно. Потужність 1890 Вт, напруга 190 вольт і струм 10,4 ампера. Це десь так, як ті має характеристики наша панель. Тобто все десь в пределах норми. Я зарані вибачаюсь за свою українську мову. Може, в мене терміни будуть проскакувати російські. Ну, я буду старатись так, щоб було зрозуміто і на нашій рідній українській мові. Напруга на панелі на нашій експериментальній 42 вольта. Далі я роблю затемнення панелі. Беру темне агрополотно, накриваю цю панель і дивлюсь, що ми маємо. А ми маємо ось що. Потужність впала в два рази, 970 Вт. Напруга на 1 п'яту, як і потрібно було, 165 вольт. І ток в половину 5,1 ампер. Тобто, закриваючи одну панель, хоча там є встроєні ці байпасні діоди, ми як мінімум загубили половину усієї потужності. Ну, тоді я що? Хіба я зря це робив? Беру свій діод і підключаю його. І дивлюсь, що ж получилось. А получилось те, що не получилось нічого. Нічого не змінилося. Прикро, але факт є факт, від нього нікуди не дінешся.
Може, я щось не... Я тоді перевіряти цей діод, перевіряти розпайку, перевіряти контакти. Все правильно, а нічого не дає. Міряю напругу на затемненій панелі. А вона составляє 18 вольт. А полярність та же плюс-мінус, як і була. Тобто не треба мати освіту електротехнічну, щоб бачити, що через цей діод нічого не піде. Бо тут плюс, а тут мінус. Потрачені кошти, потрачен час, толку нема. Зато, може, люди подивляться і не будуть це робити. А може, я щось не так зробив, може, в когось получилося. Тоді хай в своїх коментарях мені підкажуть, що це не так і що так. А поки результат отакий. Тобто те встроєне, що є в панелі, воно по-своєму робить, може не так, як хотілося, але щось виходить. І не треба ніяких байпасних діодів, про які пишуть в інтернеті. Це мої висновки. Прав я чи не прав, нехай підкажуть ті, в кого більш опита в цьому ділі, або хтось щось зробив так, що в нього вийшло. Тому що я хочу додати цю послідовну цепочку ще дві панелі, але вони будуть під другим ракурсом. Тобто ці попадуть в тінь, а на тих ще буде сонце. І тоді оці не пропустять. І я надіявся, що я поставлю сюди байпасні діоди, і вони будуть пропускати. Але скоріше так не буде. І в мене є друга ще ідея, але коли я її перевірю, я викладу це в другому відео. Ну, хтось може сказати, так є же і оптимізатори, які можна підключити кожному, і тоді вони будуть управляти кожною панелью окремо. Да, є. Теоретично вони є, але вони дорогі, чуть дешевше, ніж сама панель сонячна. І їх іще й нема в Україні, щоб попробувати один або два. Треба заказувати, ждати півтора місяці, а там уже літо закінчиться.
Ось такі висновки я зробив. Прошу вас, хто подивиться, висказати своє мнення, яке є, або підказати мені, що я не так зробив і чого воно не виходить. Тому що у кого я не питав, ніхто мені сказати не може. Кажуть, отак як є, отак і робіть, більше нічого не додавайте. Дякую усім, хто подивився, і дякую всім, хто отзиветься на моє питання. До побачення.